Всім привіт! Сьогодні таке свято, як ви знаєте. Так що вітаю вас з яблучним спасом. І ми сьогодні вирішили собі зробити такий міні-вихідний. Зараз будемо розпалювати тандир. І зараз я вам буду все показувати. Так що приємного перегляду. Стали тандир вже. І зараз будемо розпалювати. Зараз наберемо щепи для розпалу. Відкриваємо піддувайло. Зараз будемо вже розпалювати. Нагрузили сюди ще щепи і розпалюємо. Горить уже, хорошо горить. Так, тепер закидаємо дрова посерйозніше сюди. Ось такі три ножки в нас є від в'єтнамських свинок, і їх ми будемо готувати в тандирі. Зараз їх замаринуємо. Так, отак замаринували ніжки. Зараз тандир прогорить і будемо вже їх іти готувати. Так, ми вже розкочегарили наш тандир. Він у нас кочегарився три години. Ну, він гарячий, не буду трогати, витягли трохи з нього жару і запалили ще ось такий мангал. І тут ми будемо готувати картоплю із салом на шампурах. А тут от ніжки, що я показувала. Зараз будемо вже їх загружати. Так, несемо наше м'ясо вже до тандира. Там горить теж. У нас ось є спеціальна така сковорідка для тандира, і сюди ми будемо нанизувати наше м'ясо.
Дрова прогорять і нормально.
І будемо вдівати.
В тому пройти. Отак.
Лимончик почепимо. Воно таке сочне. Сочне, да, м'ясо?
Угу.
Все, вділи і зараз будемо відправляти в тандир вже. Ці ніжки. Вдіваємо перчатки. А ну, відкривай. Давай. О, він і побілів всередині. Вижарився, нагрівся. Все. Накриваємо кришкою і хай готується. Так, а ще зробили ось таку картоплю з салом. Так апетитно виглядає. В тандирі в нас уже шкварчить. М-м-м. Смажиться. Все шкварчить, все жариться. І зараз я вам покажу, де ми будемо сьогодні сидіти. Ось у нас тут так гарно покосили газон. О, ось дивіться, яка в нас тут красота. Столик, качелька. Ну, взагалі чудово. Зараз вже будемо скоро доставати м'ясо з тандира. І зараз буду вам показувати. Ще зараз достанемо м'ясо і купили ось такий хек, рибу. Замаринуємо і після м'яса будемо смажити в тандирі також. Так, і будемо вже доставати наші ніжки з тандира. Картопелька із салом вже готова. Смакота. І несемо її до нас на стіл. Так, і тепер будемо жарити рибу в тандирі. Ось ми її так замаринували. Ложимо тепер нашу рибу і запихаємо в наш тандир. Знімаємо. У мене це.
Ще й не знімається.
Лимон загорів.
А ну покажи мені в розрізі. М? Гаряче.
Да.
Аж гарячий. М.
Та щойно з печі. Ой, гаряче.
Хрустить.
Жиру багато тільки.
Ну, то зрізати його.
Та зрізать і викинуть.
Я будемо рвати, бо я не це.
Угу.
Не поріжу гарячим.
Тепер будемо дивитися, що там наша риба. М, пахтить. Не гаряче. Ще не дуже, да? Отут почала.
Угу. Та у нас ще сирувато.